Люба п'ята, сподіваюсь, ви вже записали класну роботу та число та готові перейти до головної теми нашого сьогоднішнього уроку – ділення натуральних чисел. У початковій школі разом із дією множення ви також вивчали іншу арифметичну дію другого степеня – ділення. Тож пригадайте та запишіть: число, яке ділять, називається діленим, число, на яке ділять, називається дільником, а результат дії ділення називається часткою. Наприклад, у виразі 24 поділити на 2 дорівнює 12, 24 є діленим, 2 дільником, а 12 часткою. Задача. У коробці 24 цукерки. Герої гри Brawl Stars Леон і Шеллі поділили їх порівну. По скільки цукерок отримав кожний? Позначимо кількість цукерок, яку отримав кожний, буквою А. Якщо А помножити на 2, то дістанемо кількість цукерок у повній коробці, тобто А помножити на 2 дорівнює 24. Отже, в задачі шуканим є невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник, тобто А дорівнює 24 поділити на 2. Звідси ми отримаємо, що А дорівнює 12, тобто Леон та Шеллі отримали по 12 цукерок. Тож, як на висновок з цієї задачі ми можемо зрозуміти, що множення та ділення є взаємно оберненими діями. Саме тому множення перевіряють діленням, а ділення множенням. Запишіть та запам'ятайте. Поділити одне число на інше означає знайти третє число, яке в добутку з другим дає перше. Ви вже знаєте, що помноживши будь-яке число а на 0, дістанемо в добутку 0, тобто а помножити на 0 дорівнює 0. Узагалі, вважають, що дія ділення на 0 не має змісту, тому на 0 ділити не можна. Також ви вже знаєте, що для будь-якого числа а справджується рівність а помножити на 1 дорівнює а. Звідси випливає, що а поділити на 1 дорівнює а. Наприклад, задача номер 2. У Наталі Сергіївни є 10 гривень. На скільки цукерок для 5 А їй вистачить грошей, якщо одна цукерка коштує 2 гривні? Розв'язування. Позначимо кількість цукерок, яку зможе купити Наталя Сергіївна буквою А. Тоді за умовою задачі дістанемо А помножити на 2 дорівнює 10. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 10 поділити на 2. Звідси А дорівнює 5. Отже, Наталія Сергіївна зможе купити 5 цукерок.